Всім привіт! двадцять дев'ятого листопада у Чорну п'ятницю я купив в інтернеті чотири матраци дев'яносто на двісті сантиметрів по десять і три євро за одну штуку. У комплекті до кожного ще обіцяли подушку з ефектом пам'яті і наматрацник. Обіцяли доставку до одинадцятого грудня, але не надіслали вчасно, і я вже почав втрачати надію. Ще помітив, що після натискання на товар у замовленні від-, відкриваються вже інші матраци іншого дитячого розміру вісімдесят на сто шістдесят сантиметрів. Але шістнадцятого грудня у двері подзвонили, і я побачив чотири великі картонні коробки. Щось приїхало. Так, сьогодні до нас приїхало чотири таких коробки. Я так підозрюю, що це матраци, які, які я замовляв ще, ще, ще більше тижня тому. Із Іспанії їх від-, відправляли нам.
Да.
Зараз подивимося, що тут. Опа!
Ой, э,
Щось вони на матраси, на матраци не схожі. Дуже якось плотненько. Ну, зараз попробуємо витягнути. Але я так думаю, що назад пізніше я не с-, не зможу їх засунути.
ау.
От дуже плотно вони тут запаковані.
Ох, я могу.
Так. Ну, от такі от вони. Як його тут далі? Угу. Далі так от.
Я
Ага. Де той ножик? Угу. Ну. Було написано, що вони завишки чотирнадцять сантиметрів. Він повинен розкластись на чотирнадцять сантиметрів. О, скільки тут поліетилена на просто цілу купу.
Кока-кола какие они.
Це що, лише наматрасник чи що? Чи він... А, він сплюснутий, вакуумна упаковка. Я зрозумів.
Это мама кола.
То вони відкачали з нього повністю повітря. Тому він так компактно склався. Ну, Сашко. Ну, ну то явно, якщо ми зараз в нього напустимо повітря, то він вже, вже таким компактним ніколи не буде.
Я хочу попугай такой. Я, я хочу попугай.
Та я переживав трошки, що, що матраси прийдуть в маленькому розмірі, але цей схожий на, на, на той, що потрібен.
Да, без воздуха. Угу.
То зараз я його розріжу і витягну. Я думаю, він буде по-іншому упакований. Він, бачите, як.
Я я
Все, пішов розпрямлятися. Саш.
Да.
Ну.
Я чувствую.
Я не бачу, ще там в комплекті була якась подушка на матрасники. Саш.
Он нагревается.
Але тут... А, є подушка і на матрасники є. Дивіться, з цього боку ще у нас подушка є. І на матрасники є один.
Да.
Тобто все в комплекті. Хорошо. Назад ми його не, зап... не, не запихаємо в ту коробку. А ну, включи на горі світло.
Да.
О, так же ж краще. Ух, він, він розклався, здоровезний став.
Я его.
Давай поднимай.
Ну, прикольний матрас.
Смотри, сколько тут тебе пластика.
На свою ціну просто вогонь. Нагадую, я купляв їх на, роз, на розпродажу по десять євро з доставкою. О, тут написано Fabricado en España.
Папа, смотри. Папа, купить гумик.
Іспанський. Цей наматрасник з нього не знімається. То він зашитий.
Папа, купить гумик.
Так, дивимося, що тут.
А, какой мягкий.
Так, все розділили то зовнішній целофан.
Какой
Ех би на дачу би цей целофан розсаду накривати по весні. Думаю, треба його досилати комусь, від, від, відвести. У хазяйстві знадобиться. Так, дивимося, що тут ще. Дивимося, що тут ще. Ага, от. Наматрасник, але він якийсь синтет... синтетичний.
Шамкачка.
Синтетика повна, пластиком тхне. Але, ну, у нас є свої натуральні, а це синтетика повністю.
Моргать. Да. Почему она как пахнет губка? Почему?
Поліестер.
Почему она как губка пахнет?
Я не знаю, навіщо нам його сюди поклали, навіщо його до комплекту. То я його навіть не дуже хочу застілати, але може застілимо в нього все одно. Синтеті... Синтетична ця штука. Ну, подушка. Цікаво тут дивіться.
А моргать я хочу ее покогать.
Вона приймає форму. Ага. Клас, вона запам- запам'ятає.
А моргать я тебе глаза.
Вона чиста, Санько.
Да.
Ну, це теж великий шматок поліетилену.
Давай. Папа, смотри. Папа, смотри, я его лежу.
Теж його комусь подаруємо в селі, хто має свій город, хазяйство.
Папа, смотри, я его глубоко. Пап, смотри, я его глубоко.
Ну, Сашку сподобалося.
А.
Ну, от така от штука. І ще ж ми ж купляли до того, у нас ще ламельки з'явилися нові.
Как же пахнет.
Сашко, а ну відходь.
Моя бабушка.
Ну, такий матрас. Бачите, що було всередині? Яка в нього частина догори, яка донизу.
Я хочу бабушку.
Сказати важко, але і таке буває по десять євро матрас з таким наматрасником та з подушкою. Ми замовили з, з доставкою на дом таких чотири штуки. Сьогодні вранці
Не.
задзвонили до двері, і поки я вихо-, я вихо-, я виходив, вони всі ці матраси вже занесли до, до під'їзду нашого. І я виходжу, дивлюсь, там стоять такі чотири коробки. Це наступний. Тобто чотири таких однакових комплекта. Тут ми бачимо розмір дев'яносто на двісті. Тут модель нап-, написана Shaula Comfort S L. Тут контакти магазину. Як ви бачите, номер плюс тридцять чотири ісп-, ісп-, іспанський. Ну, це таке. Я всі чотири не буду зніма-, знімати, як ми розпаковуємо. Я думаю, одного достатньо було. Замовля-, замовляли, я шукав по всьому, по всьому та інтернету на гуглі і знайшов їх на с-, на сайті Mano Mano D. Є, є такий сайт Mano Mano D.
Маму, маму,
Так.
Я маму.
Тут на, на коробках ніде не написано. Ну, я так роз, роз, розумію, це, це по типу нашої розетки, де, де різні продавці виставляють свій товар на продаж. Тобто, тобто не централізовано продають зі складу, а мо-, можна так обрати там
Папа мама пиога паучина.
з яко-, з яко-, з якогось невідо-, невідомого ск-, ск-, складу товар. Тобто я на час замовлення не бачив, що воно саме із Ісп-, із Іспанії буде від, від, відправля-, відправлятися. Та й взагалі вони їхали дуже довго, коли Е- вже день був, коли вони мусять бути, ну, вже, вже, вже повинні були доставити. Вони лише цього дня їх відправили зі складу, з, з, з їхнього вони, вони поїхали.
Папа махачмея. Махачмея.
Підписуйтесь на наш канал.
Да.
Буду ще знімати, що ми тут цікаво знайшли корисного для нашого життя. Тому що ті матраси, які тут у нас були
А косе?
з квартирою разом, вони були вже не, не нові, не нові, не нові, і вони так вже, вже погано пахли, що я їх, е, я, я вирішив на них попрати на матрасники, але коли на матрасники стягнув, то там всередині вже так вони погано виглядали, що я вирішив їх назад не, не, не класти, а шукати нові десь по десять євро хотів знайти най, найдеш, найдешевші, але знайшов ці.
И. Да.
А так, е, ціна звичайна цих матрасів, от в цьому в, в, в комплекті, в якому ви бачили, то, то дев'яносто євро, а то і там сто двадцять.
Буде гость.
Я бачив там в залежності та від розміру.
А хочеш я бабуха?
Не влізаю я в кадр разом з матрасами. Хіба що так. Хіба що так, бо дуже великі вони. Ну як? Великі. Все, сказати більш нема чого.
Буде гость.
Я переживав, що за цю ціну нам пришлють якісь там это, дит... ну, коротше, це дитячі, це дитячі та розміри. Але прислали нормальні. То дуже дякую продавцю. Ми їх залишимо собі, не будемо поверта... повертати в будь-якому разі. На все добре.
Да.